Ми з білокрилкою не поділили капусту, тому я її в цьому році й не садила. Купую поки ще помірні ціни і закриваю у банки. У такий спосіб вона дуже добре зберігається не один рік. Шатківниця у мене ще бабусина, бережу як пам'ять. Шаткую по необхідності, стільки, скільки треба. У мене є ще минулорічні запаси. Складаю у пропарені однолітрові баночки, притоптую, але не спресовую, як для квашеної. У дві банки помістилося приблизно 1/3 капустини. Четвертинку я залишила на салат і борщ. Аспірин, щоб голова не боліла. Одна таблетка на однолітрову баночку. Відповідно, готуватимете у двушці, тоді треба дві таблетки. Роздушую поміж ложок, насипаю на капусту. Заливаю крутим окропом до самого верху. Закручую металевою кришкою, перевертаю, щоб вони пропарилися. Коли охолоне, виношу у погріб на зберігання. Зимою буде як знахідка на борщ, капусняк, рагу, потушкувати. Цей метод зберігання перевірений досвідом. Рекомендую, спробуйте. Смачного!